Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі в рубриці «Коучингові нейропрогнози і стратегії успіху на тиждень». І сьогодні ми з вами розберемо тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротко про себе і про те, що це за рубрика. Я Арнаутова Вікторія, коучка і психологиня, і це мій авторський метод коучингового нейроастропрогнозу, де я, базуючись на астропрогнозі астрологів, спостерігаю за впливом зіркових енергій на різні частини мозку, емоції і на поведінку людини. А також пропоную коучингові стратегії для того, щоб оптимально пройти цей тиждень, максимально використовуючи космічні енергії. І це більше про рекламу коучинга, про тлумачення того, що коучинг – це просто, і самокоучинг абсолютно доступний для всіх і кожного, і кожної в повсякденному житті. Головне – щось робити на свій розвиток і для свого задоволення. Тож, підемо далі. Що вас тут чекає? А перше – це загальна характеристика цього тижня. Цей тиждень, перша половина його пройде під впливом Сатурну, який вже закінчує свою діяльність в Рибах, вже майже третій рік. Тому це вже буде якраз, знаєте, квінтесенція того Сатурну, такі тяжоленькі такі деньки будуть, але це буде якраз момент екзамену і перевірки. Якщо ви дасте собі шанс дійсно зануритися в такі тяжкі, серйозні, тяжолі моменти, то ви, в принципі, пройдете їх, ну, достойно. Великий шанс, що ви це пройдете. От. Саме в ці дні. І друга половина тижня буде під впливом Юпітера та новолуння в Рибах. І це буде вже більш розслаблюючим таким інтуїтивним часом і перезавантаженням. Тож, все як завжди, все в балансі. І розглянемо дні тижня. двадцять четверте лютого, понеділок. Це буде дійсно день випробувань. Сатурн буде створювати відчуття тиску, відповідальності, і ви будете ухвалювати надскладні рішення. А щодо нейропрогнозу, то як це, тобто, як це впливає на наш мозок? Мигдалоподібне тіло, стра-, центр страху, ще ми його назвемо, сильно активізується, посилюється тривожність і дійсно буде дуже страшно.
Передня поясна кора буде змушувати аналізувати ризики, і вам буде складно швидко діяти. Да. І буде знижений рівень дофаміну, який знизить вашу мотивацію і відчуття визнавання себе, своїх досягнень там і так далі. Тобто буде тенденція така, як заниженої самооцінки. Які коучингові стратегії я вам запропоную на понеділок? Ем, треба буде, е, професіонал називає це раціоналізувати страхи. Тобто можна сісти, сконцентруватися і виписати ці страхи, чого ви боїтеся, що реально вам загрожує, а що, в принципі, уявно вам загрожує. Да? Тобто ці страхи створені виключно вашою уявлень, вашою уявою, і це абсолютно ваша внутрішня гра. А далі, із-за того, що це дуже будуть випливати ситуації дуже серйозні і з великими наслідками для вас, то тут краще уповільнитися, трошки загальмувати, знаєте, як така метафора у мене тут виникає, тактика черепахи. А у вас буде більше часу проаналізувати, більше часу впевнитися в собі, якби уповільнитися і дозволити собі не поспішати в цей день. Хоча, можливо, вас навколо всі будуть потороплювати. Тож, тут же також спрацьовує метафора альпініста. Ніби як ви от, е, представте себе, як та улітка або черепаха, дійсно, яка повзе на ту Фудзіяму, а, от, з великим наплічником, тяжким наплічником, да, але ви як альпініст або альпіністка е, розумієте, навіщо це вам потрібно. Тобто у вас є розуміння цінності, так, і ви уявляєте цю своє, цю свою задачу, цей виклик як гора з цінністю, і тоді ви розумієте, що там наверху вас чекає нагорода. І ви таким чином в режимі черепахи потрошку-потрошку зійдете на ту вершину, на ту гору. Тож, тут ресурс страха важливо буде перетравити на топливо для руху. Так? І тоді у вас дійсно виникне там вверху, на цій вершині, відчуття задоволення. І незважаючи на те, я хочу попередити на те, що тут буде певне енергетичне обесточення, бо Марс буде стояти. Він зараз нерушимий і він стоїть ці дні, тому от, енергетичне обесточення ви будете відчувати, але використовуючи ці дві стратегії, уповільнення і розуміння цінності, ви будете рухатися вперед і наверх, навіть під уклоном.
Так, двадцять п'яте лютого, вівторок, день внутрішніх трансформацій. Тяжеловесність того, цього дня буде залишатися ще десь до обіду, але все ж таки Сатурн буде слабшати, і у вас починається такий перехідний стан. Аналіз попередніх дій, днів включиться. Тобто активізується гіпокамп, і це будуть, допоможе вам формувати висновки ваших дій, які будуть зроблені в понеділок. І буде кортизол знижуватися, тобто стрес, да, тобто кортизол – це індикатор стресу. Тобто стрес буде знижуватися, напруга буде слабшати і буде наставати більше ясності. А гарно тут проявляться професіонали в будь-яких сферах, тому звертайтеся до професіоналів, тут не буде легковажності, а будуть е, дійсно такі серйозні потужні підказки для вас, і ви можете приймати серйозні рішення. Коучингові стратегії. Випишіть, можливо, висновки, свої висновки за, наприклад, три висновки за цей день. Да? Тобто, як ви то все проаналізуєте, щоб воно дійсно вийшло для вас в певні стратегії, які ви зможете використовувати в майбутньому. Ну і мозковий перезапуск. Тут потрібно буде застосувати, бо напруження десь буде зашкалювати, потрібно десь прогулятися, можливо, включити медитацію або спорт. Так, середа. Середа, двадцять шосте лютого, це буде ще більший перехід до легкості. Тобто середа – це буде ніби як ви проходите перевал. Да, або вже пройшли перевал вночі. А Юпітер, Юпітер буде нести натхнення, креативність, відкриття нових можливостей ви будете відчувати. І взагалі це буде відчуватися, знаєте, як весна. Вже як весна, як щось, поява щось новенького, новітних технологій, інсайтів, надій. А, вот. Ну і взагалі легкості битія. Буде активована дофамінова система, буде покращуватися настрій, з'являтися мотивація до дій. Вот. І лобова кора буде формувати нові ідеї і рішення. Тож, коучингові стратегії тут можуть спрацювати такі. Розширення горизонтів. Подумайте про те, що нового ви можете додати в своє життя. Угу. І це вже буде включатися більше інтуїція, тобто можна вже тут діяти більш спонтанно а, і довіряти собі. Тобто не буде тут таких занадто серйозних важелів, е, завдань, все піде на спад. Четвер, двадцять дев'яте лютого, закриття старих циклів. Це вже буде останній день перед новолунням. Е, То тут потрібно буде е, позавершувати якісь справи, підвести підсумки, енергетично очиститися. Це ніби буде, як знаєте, як фінальне таке повторення перед новим стартом. Тобто знову щось може повернутися з попередніх днів, але вже в більш легкій формі і в більш такій завершальній формі. Да. А тут буде включена активація ретроспективного мислення, гіпокамп спрацює, відповідальний за пам'ять, і буде працювати в режимі перегляду минулого. Тому вам краще буде якраз робити висновки. Буде знижений рівень дофаміну, мотивація може бути слабкою, а емоції будуть більш вялими. Тому ви, знаючи про це, вже підтримайте себе певним чином. Да. І передня поясна кора буде посилено аналізувати, що варто завершити, а що все ж таки залишати поки що незавершеним. А, Практика завершення, як коучингова стратегія, тут рекомендується записати три речі, які ви дійсно хочете за, завершити і залишити в минулому. Да. І подумати потрібно вже, як їх закривати в цей день. Техніка енергетичного детоксу. Менше соцмереж, більше саморефлексії та медитацій. Ну і очистити повітря. Ми всі знаємо, яке повітря зараз у нас в Києві, зокрема, ну і взагалі в Україні. Тому хоча б протирайте пил, да, вологі прибирання вдома робіть таким чином на робочому місці, щоб все ж таки полегшувати своє, очищувати повітря і полегшувати своє дихання. перше березня, п'ятниця, новий початок і оновлення інтуїції. Це в цей день відбувається новолуння в рибах. Всі ми знаємо, що риба – це про інтуїцію, про сновидіння, про оновлення, про певним чином духовне перезавантаження. Тому це буде дійсно перезавантаження всієї системи, коли варто закладати нові наміри, тобто новолуння. Нові наміри і прислухайтеся до сновидінь, це будуть, знаєте, як, як підказки на майбутнє, що з вами буде відбуватися. Да? Прислухайтеся до тонких енергій, до своїх інсайтів, тут буде багато таїнства, містики. Так, нейропрогноз який у нас? Буде посилена активність правої півкулі і буде розширюватися інтуїтивне мислення та креативність. Гіпокамп сформує нові нейронні зв'язки, пов'язані з цілями та бажаннями. Тому тут карти бажань всі різні, які ви знаєте, розумієте, да? Можливо, просто прописати якісь свої мрії, бажання. От, будь ласка, в цей день гіпокамп вам дасть для цього повну можливість. Буде знижена активність середнього подібного тіла, що буде знижувати рівень стресу та тривоги. От, тому всі ці речі будуть дійсно допомагати вам розробити ментальну карту бажань, записати свої цілі, про те, що я вже сказала, День тиші бажано зробити, да, продовжувати тут все ж таки певну гігієну інформаційну, а можливо, навіть, щоб було краще саморефлексувати, менше говорити. От, і прислухатися до своєї інтуїції. Ну і ритуал оновлення. Будь-яка практика очищення, водні процедури рибка дуже любить, ванни з сіллю, прогулянки, медитації. Тобто тут буде спрацьовувати водна стихія в різних ситуаціях, можливо, спа хтось прийме. Вот. Буде працювати вузол майбутнього, тобто можна планувати і мріяти. Ну і, можливо, спілкуватися з молодшим поколінням, з дітьми, вот, з меншими братами-сестрами. перше березня, субота. Енергетичний підйом і глибока інтуїція. В принципі, ці всі енергії, які були в п'ятницю, вони посиляться. Місяць у рибах, день чуттєвості, занурення у внутрішній світ і розширення інтуїції. Все тільки буде зростати, тому краще оцей потік свідомості фіксувати, записувати, да, бо дійсно тут дуже багато буде приходити через інсайти, через певні енергії і сновидіння. <clears throat> Ну і тут можна вже більше дороблювати свої карти бажань через візуалізацію майбутнього, можливо, вже ви можете той образ змалювати, вот, уявляти більше і відчувати. І вже можна відчувати вже хоча б на один, два, три кроки вперед, да, як можна вже почати реалізовувати те чи інше бажання. Так, друге березня, неділя, останній день тижня, час діяти і час змінювати. Тобто це буде дуже активний на енергії день. А, тобто після дня спокою і мрій <laughs> в суботу прийде енергія ініціативи, дії, імпульси, імпульсу до змін. Тому а, це буде таке, знаєте, у вас відчуття «я готовий, я готова а, почати щось нове». Ем, за рахунок чого в мозку це буде з вами відбуватися, збільшення рівня адреналіну піде, буде хотітися рухатися, збільшувати витривалість, тому можна якимось спортом підзайнятися, да, на витривалість, можливо, просто побігати якийсь там напівмарафончик для себе. Прискорення нейронних процесів в лобнових, в лобових частках <clears throat> буде відбуватися, тобто ви будете швидко приймати рішення і буде активізуватися смугасте тіло, що відповідає за прийняття рішень і формування мотивації. Тож, ви бачите, яке, яка активна неділя у вас буде. Тут достатньо буде багато прямолінійності, але все ж таки бажано більше поспілкуватися з мистецтвом, з природою, з красою. Вот. Тому тут, можливо, підійде вам Техніка мікрокроків. Замість великих якихось змін робіть маленькі кроки. Це буде не так е, тяжкувато для вас у вихідний день, а вот, але маленькі кроки, ми всі знаємо, якраз проводять до великих результатів. І, можливо, тут спрацює вправа перша дія. Тобто виберіть якусь одну річ на цей день, яку ви давненько відкладали, і зробіть її просто сьогодні, в цей день, у неділю. Ну і ми вже знаємо, хто спостерігає за моїми прогнозами, що пізнання нового, нові навички і дослідження нового якогось об'єкту якраз тут вам буде в нагоді. Ну і наше поетично-метафоричне натхнення на цей тиждень для тих, хто більше сприймає образи. Кожна вершина, яку ми підкорюємо, почалася зі страху. Кожен новий горизонт – це крок у невідомість. Але за хмарами завжди є світло, а за туманами завжди є шлях. Таке поетичне <clears throat> натхнення для вас, і нехай цей тиждень принесе вам баланс, внутрішню ясність і мудрість. Бажаю вам пройти ці випробування з гідністю і відкритістю до нового. Відпускайте минуле, створюйте нове, будьте в гармонії зі своїм ритмом життя. І до зустрічі в наступному прогнозі.